Канібалізм, відкриття Північної Америки, атмосферна електрика та повінь. Одна з найважливіших деталей у серіалі – цифри. Ми неодноразово їх бачимо, і сьогодні ми поговоримо про дати в маяку та пляшковому дереві. З вами Роман Скелла Руджинський, і ми продовжимо докапуватись до серіалу Ззовнi. Найперша та найвідоміша дата – 1506 рік, яка дала початок теорії для індіанців Біадук. Вона ж вважається початком усієї історії та першою грою. Але сьогодні ми поговоримо про решту дат, що вони нам можуть сказати. Почнемо з 1609 року. Коли я вирішив погуглити всі ці дати, то не розраховував на щось прям велике. Але тут одразу Google мене порадував, адже в 1609 році в США була одна з найхолодніших зим, і дослідники знайшли сліди канібалізму того часу. Бінго, третій сезон, зима, і ми знаємо, що в них обмежені ресурси. Їжу знищила буря, а новий врожай рости не хоче, і людей побільшало. Питання тільки у тваринах. Мені здається, стане настільки холодно, що кілька днів вони взагалі не виходитимуть із будинків, і тварини замерзнуть у загонах. Або прийдуть собаки і їх з'їдять, адже поки жива худоба, голоду точно не буде. Далі складніше. 1672 рік. По ньому знайти якусь відповідну інформацію було складно. В цьому році німецький фізик, інженер і філософ Отто фон Геріке опублікував свій трактат «Нові так звані магдебурзькі досліди про порожній простір», що містив опис його досліджень атмосферного тиску і електрики. І дійсно була теорія, що в цьому місці всі електроприлади підключені до атмосферної електрики, тому в дротах немає жила. І така напруга може часто стрибати, наскільки я знаю. Від цього миготіння ламп, вімкнення радіо і вибухові лампочки. Але я не впевнений, що це працює в принципі так. Але якщо опустити умовності для серіалу, допустимо. Але по-друге, як я розумію, у всіх тут присутніх зачіски повинні бути дещо іншими. Не впевнений у цьому, може я неправильно розумію, я не фізик. І в-третіх, Отто фон Геріке та його дослідження не торкаються історії США, вони більш глобальні. І це порушує теорію про те, що серіал нам намагається донести справжню історію США. Хоч з іншого боку, це вкладається в теорію отця Кхатрі. Якщо це біблійна історія, яка ще пишеться, то в глобальності немає нічого дивного. Продовжуємо. Так само я виявив, що в 1672 році Нідерланди намагалися створити свої колонії в Північній Америці, але їх знищили британці. Сумніваюсь, що ми по ходу серіалу побачимо якісь натяки на це.
Все ж таки гадаю, що це пов'язано з атмосферною електрикою. Наступний наразі рік – це 1752. Як вважається, 10 червня 1752 року Бенджамін Франклін провів один з найвідоміших наукових експериментів в історії США – повітряний змій Франкліна. Він довів, що блискавка має електричну природу. Він зробив повітряний змій з палиці і прикріпив його залізним дротом до банки, в яку був покладений залізний ключ. Блискавка в нього не потрапила, але ключ отримав негативний заряд, і між ним і позитивно зарядженим Франкліном пройшла іскра. Саме він зробив перший в світі громовідвід біля свого будинку власноруч. Один із його сучасників сказав: «Франклін вкрав блискавку з неба і скіпетр у тиранів». Дуже цікава фраза. Не здивуюсь, якщо в четвертому-п'ятому сезоні ми побачимо, як хтось з мешканців знайде пристрій, що генерує атмосферний тиск, що стане початком бід з електрикою. Можливо, будуть постійні грози з блискавками, або цей апарат зламається і потрібно буде знайти до нього ключ, щоб його знову запустити. Як посилання на експеримент Франкліна. А ось з наступною датою проблема. Вона дуже нечітко видна. Це або 1713, чи 1723, чи 1773. Підбиратимемо, що підходить більше. 1713 рік. Що ж, ось що я зміг знайти, що могло стосуватися Америки. З 1702 по 1713 війна між Францією і Англією, пізніше Великобританією. Друга з франко-англійських воєн у Північній Америці. Була частиною війни за іспанську спадщину в Європі. На додаток до двох головних воюючих сторін у військову дію також були залучені численні індіанські племена, а також Іспанія, що воювала на боці Франції. Так само Утрехтський мирний договір, договір, що поклав кінець війні за іспанську спадщину. Мирний договір складався з угоди, підписаних у Утрехті у квітні та липні 1713 року між Францією і Іспанією з одного боку і Великобританією, Голландською республікою, Священною Римською імперією та Португалією. Ну а в іншому світі чогось, що могло впливати на Америку, не відбувалося. Так, тут у нас Північна Америка та індіанці та колонізація. Але я взагалі не розумію, як це можна буде показати. Тепер 1723 рік. Я зміг знайти тільки це. Приєднання вигнаного з Північної Кароліни племені Тускарора до конфедерації ірокезів. І докладнішої інформації я не знайшов. За що вони були вигнані, ким вони були вигнані. І останній варіант – 1773 рік.
У 1773 році британський уряд видав чайний закон, який дозволив Ост-Індійській компанії безпосередньо продавати чай у північних американських колоніях за ціною вдвічі нижчою, ніж раніше, а також дешевше, ніж у Великій Британії і в будь-яких місцевих чайних торговців і контрабандистів. Багатьох колоністів новий закон обурив. У Бостоні розцінили вибіркове скасування податків на чай як чергову спробу Великобританії зупинити рух за незалежність у колоніях. Семюель Адамс, лідер американської революційної угрупування Сини Свободи, і його сподвижники закликав вантажоодержувачів і посередників чаю Ост-Індійської компанії припинити свою діяльність. Склади, лавки і навіть будинки, які не бажали підтримати заколот, зазнали погромів. У кінці 1773 року в Бостонську гавань пройшов перший корабль з чаєм Ост-Індійської компанії Дартмут. Відбувся конфлікт між портовою адміністрацією та Синами Свободи. Революціонери швидко зібрали кілька мітингів, на яких люди вимагали, щоб чай було знищено. Власник та капітан Дартмуту пообіцяв повернути чай у Великобританію. Однак губернатор Бостона наказав заблокувати гавань і не допустити відбуття нерозвантажених кораблів. 16 грудня 1773 року група Синів Свободи до 130 осіб, одягнена в національні костюми індіанців племені мохоків і озброєна сокирами і дубинами, проникла на борт Дартмута і присталих кораблів Елейн. Вони швидко спустошили трюми і викинули за борт близько 45 тонн чаю. Це подія, що увійшла в історію як бостонське чаювання, стала одним із каталізаторів війни за незалежність США, показавши прагнення народу 13 колоній здобути незалежність. І це справді дуже важлива подія для Америки. Її багато згадують у фільмах про ту епоху. Але як його можна притягнути до зовні, я все ж таки схиляюсь до дати 1713 року. Хоча якщо в майбутньому вони знайдуть десь посеред лісу корабель, це буде цікаве відсилання. Наступна дата, яку ми бачимо у маяку, 1864 рік. І тут все просто. Це громадянська війна за права чорних з 1861 по 1865 роки. І саме в 1864 році відбулася переломна битва при Оласті, яка повернула хід усієї війни, і це безпосередньо пов'язано із серіалом. Джейд у першому сезоні бачить саме солдата громадянської війни з обгорілим обличчям. Також солдат громадянської війни малювала Елоїза. Швидше за все, під час війни кілька солдатів потрапили в це місце, солдати з обох боків.
І мешканців півдня, і мешканців півночі. У першу ж ніч вони зіткнулися з нічними монстрами, і південці припустили, що це якась магія північних, типу вуду. В результаті чого вони вирішили заманити більшу частину північних в якусь будівлю і підпалити. І той солдат, якого бачить Джейд, один з небагатьох, кому вдалося вижити. Наступної ночі південці зрозуміли, що тут справа не в північних. А враховуючи, що тоді люди були досить віруючими, ці монстри могли бути прийняті як якісь демони. І коли молитви не допомогли, було ухвалене рішення їх задобрити жертвою. Зібрали північних, що залишились, і під ніч повісили на деревах, що й бачить Джейд. Про велику пожежу нам каже не тільки опік на обличчі солдата, але й малюнки Віктора або Елоїзи, які якось про це дізналися, можливо, від матері. А можливо, Елоїза теж страждала на марення, як Джейд, і тут два варіанти. Джейд бачив це просто від першої особи, як чиїсь спогади. Чи то були його спогади? Може, це флешфорвард. Якщо вірити в теорію, що всі почнуть переміщатися в часі назад за цими датами, можливо, Джейд потрапить у 1864 рік до цього дерева, і тут цей солдат прийме його за південця і вбиває. Несподівано вбивати персонажів автори вміють. Хоча мені здається, що Джейд не помре, а лише буде сильно поранений, і солдат зрозуміє, що він явно не місцевий, і врятує Джейда. Ми пам'ятаємо, що всі рани тут гояться швидше, і у результаті цей солдат стане одним із головних героїв. Погодьтесь, що чорний солдат часів громадянської війни з обгорілим обличчям – це епічно. До речі, якщо у Табіти її сон був все ж таки флеш-форвардом, то місто порожнє швидше за все тому, що всі перемістилися. І так продовжимо із датами. 1883 рік. Тут складно. Якоїсь події в історії США я не знайшов, і ось що єдине знайшлось щодо США. Акведукт North Conduit Avenue. Станція Нью-Йоркського метрополітену розташована на лінії Rockaway IND. Станція знаходиться в Куїнсі, в районі Озон Парку, поряд з перехрестям North Conduit Avenue і Lower Street. Станцію відкрили в 1883 році у складі Приморської залізниці LIRR. Використовувалася до 29 листопада 1939 року. Можливо, саме частину цієї залізниці ми бачимо в опенінгу. Можу припустити, що саме у 1883 році люди, будувавши частину цієї дороги, потрапили до містечка, але дуже сумніваюся, що вони продовжили б її будувати там після зустрічі з монстрами. І чи дійсно це місце може ставати нормальним? Будівельники залізниці проклали шлях на цьому відрізку, що сталося, і місце активувалося знов вже з новою частиною інтер'єру.
Або це місце, чи хтось, керуючи цим місцем, або його створивши, просто додав цю залізницю. Явно не просто так, не заради краси. Щось вона значить, щось біля неї є. У світі науки за 1883 теж не густо. Нікола Тесла зробив електродвигун змінного струму. Це може бути пов'язано із серіалом, питання електрики все ще відкрите. А тут ще й Нікола Тесла, якому що тільки не приписують. Також свисток Гальтона, перший практичний спосіб отримання ультразвуку Френсіса Гальтона, був створений у 1883 році, але я сумніваюся, що це якось стосується серіалу. Хіба що з'являться нові монстри, які вбивають звуком. Був цього року також відкритий якийсь астероїд та галактика, тут, думаю, теж повз. Зважаючи на те, що дві дати і так пов'язані з електрикою в нас є, гадаю, справа у залізниці. Я вже казав, що всі дерева ведуть у старі місця. Не здивуюсь, якщо якесь дерево може перемістити в залізничне депо або вокзал, де теж може хтось бути на кшталт Мартіна. Так само, якщо це не 1883, а недописаний 1888 рік, то це теж може бути цікаво. Цього року була одна з найсильніших хуртовин в історії США – Велика завірюха 1888 року, з 11 березня по 14 березня. Одна з найсильніших описаних завірюх в історії Сполучених Штатів Америки. Снігові опади рівня від 51 до 152 см випали в Нью-Джерсі, Нью-Йорку, Массачусетсі та Коннектикуті. Швидкість вітру перевищала 72 км на годину, а висота деяких кучугур перевищала 15,2 метри. Багато залізничних ліній було закрито, багато людей були фактично замкнені у своїх будинках протягом майже цілого тижня. Погода до хуртовини була м'якою і супроводжувалася невеликим дощем, після чого сталося різке падіння температур та зміна дощу на сніг. Завірюха почалася невдовзі після опівночі 12 березня. Національна служба погоди повідомляла, що сніжний покрив в Коннектикуті та Массачусетсі досяг висоти 1,3 метрів. У той час як у Нью-Йорку і Нью-Джерсі його висота досягла 1 метра. Швидкість поривів вітру в деяких місцях сягала 129 км на годину. Проте офіційна максимально зафіксована в Нью-Йорку швидкість вітру становила 64 км на годину. На Блок-Айленді, штат Рід-Айленд, швидкість вітру досягла 87 км на годину. Обсерваторія Центрального парку Нью-Йорка оголосила, що найнижча температура, зафіксована в цей період, становила мінус 14,4 градуси і була зафіксована 13 березня. Середня добова температура в той же день становила мінус 12,8. В результаті завірюхи загинуло понад 400 осіб, у тому числі 200 людей померло в Нью-Йорку.
Це буде друга дата, пов'язана зі снігом, і не остання, до речі. Раніше я припускав, що після холоду третього сезону буде повінь, тому що до нього багато натяків. Але якщо у нас буде одразу кілька снігових сезонів, третій сезон про найхолоднішу зиму 1609 року, коли люди пішли на канібалізм. Тут же температура була не настільки холодна, але було дуже багато снігу, який з'явився раптово, мало не за одну ніч. Так що це точно не про третій сезон. По тизеру ми бачимо, що сніг з'являється поступово. Я ставлю на те, що буде кілька снігових сезонів, якраз цей сезон може закінчитися повінню. Сніг так само різко зникне, як і з'явився. Сніг так само різко розтане, як і з'явився. Але так само я гадаю, що це все-таки 1883 рік, і він пов'язаний із залізницею. У нас ще буде дата, пов'язана з великою кількістю снігу попереду. Поїхали далі. 1931 рік. Тут теж суховато. Цього року в місті Атіка була побудована в'язниця особливо сурового режиму. Не знаю, як це може бути пов'язано, хіба що якщо все-таки почнуть залишати це місце, а потім і поліклініку, то в'язниця може бути фіналом історії. Хіба що так. Так само було відкрито жіночий інститут, присвяченого життю в Римо-католицькій церкві, кармелітки літніх та немічних або конгрегація сестер кармеліток літніх та немічних. Тут так само, як і з в'язницею. 1978 був примітний тим, що пережив одну з найбільших хуртовин в історії США. Це те, про що я казав раніше. Снігова буря, викликана циклоном, вдарила по Новій Англії, а також штатам Нью-Джерсі, Нью-Йорку. Завірюха почалася в неділю 5 лютого і припинилася у вівторок 7 лютого, 2 дні. Було порушено діяльність у найбільш постраждалих районах. Шторм привів до смерті близько 100 осіб і поранив близько 4,5 тисяч, завдавши збитків на суму понад 520 мільйонів доларів США. Багато проблем хуртовини 1978 року були викликані раптовістю негоди та відсутністю точної її прогнозу. Тобто, що ми маємо? Багато снігу, що паралізувало місто. Не було понад низької температури, люди не йшли на канібалізм, просто дуже багато снігу буквально на кілька днів, який, різко розтанувши, може стати причиною повені. І якщо це все і справді гра індіанки та демонів племені Біадук, і там є монстр, схожий на восьминога, це ідеальний час для його появи та гарне завершення історії. Це можна ідеально помістити в один сезон. У сезоні 10 серій, події 24 годин можна помістити в дві серії, одна день, одна ніч, як вони вже робили на початку першого і другого сезонів. 4 серії снігопад, 4 повінь і залишається ще дві, перша та фінальна. Допустимо, у першій серії всі приходять до тями після попереднього сезону, і до кінця серії нам показують початок хуртовини. Ну і фінал, бій із водяним чудовиськом. Тоді маю лише одне питання: скільки сезонів буде в серіалі?
Я десь чув, що 5, але не можу бути впевнений у цій інформації. Якщо третій сезон буде присвячений 1609-му і в рамках цього сезону все завершиться, хоча можуть і на два сезони розтягнути, то логічно, що попередні два – це 1506 рік. Далі в нас йдуть 1672 та 1752 роки. Обидва пов'язані з електрикою. Їх можна як в один сезон вмістити, так і в два. А можна взагалі поєднати з третім. Музичну скриньку зламали, є лише нічні монстри. До них глядачі звикли. Додадуть холод і голод, божевілля Джейда, але це тільки дві сюжетні лінії з нічними монстрами на задньому плані та Табітою в лікарні. Завжди можна додати проблеми з електрикою та електричних монстрів. Можна розтягнути аж до 4 сезонів це все. Потім незрозумілі дати – це 1713, 1723 чи 1773. Я не розумію, як ті події можна буде підв'язати під серіал. Після йде 1864, громадянська війна, і ось з цього можуть розпочатися подорожі в часі повним ходом. Для всіх чи когось конкретно не розумію. Марення Джейда виявиться флешфорвардом. Потім іде 1883 рік, який можна підв'язати під будь-який з майбутніх сезонів. Я гадаю, що саме залізниця допоможе людям вирішити одну з проблем. Наприклад, у третьому сезоні хтось вирішить її вивчити та знайде вагон із їжею, тим самим рятує всіх від голоду. Люди без їжі можуть жити близько 2 тижнів. Якщо вони один день розтягуватимуть на 2 серії, то це 5 днів. Померти від голоду хтось не встигне, а ось збожеволіти цілком і спробувати когось з'їсти. Після 1931 йде. І тут я не знаю, що може бути. Якщо і справді це пов'язано з в'язницею або жіночим релігійним пансіонатом, то це можна вклинити в четвертий сезон. Наприклад, якесь із дерев туди перенесе людей, і там або нова проблема, або рішення. Швидше за все, два в одному, як було з в'язницею Мартіна. Ну а після п'ятий сезон. Жорстка хуртовина, повінь, фінал. Такий от прогноз на весь серіал. А поки монтував, ось що помітив. Незрозуміла дата також може бути 1793 роком. І ось що ми маємо: друга інаугурація Джорджа Вашингтона як президента США і Джона Адамса як віце-президента США відбулась 4 березня 1793 року. Президентську присягу проводив член Верховного суду США Вільям Кушинг, а присягу віце-президента приймав тимчасовий президент Сенату США Джон Ленгтон. Це була перша інаугурація, що відбувалася у Філадельфії, яка на той час була столицею Сполучених Штатів. Так само, коли я шукав інформацію про 1931 рік і знайшов в'язницю в місті Атіка, я не надав їй значення, але ось що виявилось. У цій в'язниці був страшний кровавий бунт, щоправда, у 1971 році, на 40 років пізніше, але сам факт.
В ході бунту загинуло 43 особи, з них 33 в'язня, 10 офіцерів та цивільних службовців. Один з охоронців загинув від рук ув'язнених у самому початку конфлікту. Інші були застрелені під час штурму в'язниці поліцією штату та військовою національною гвардією. Однією з причин бунту стало переповнення в'язниці. Під камери переобладнали спортзал, комору та вуличний двір. В'язні спали на землі під брезентом, приймали душ раз на тиждень або раз на півтора тижні. Кондиціонерів не було, і температура у приміщенні підіймалася до плюс 35 градусів. Охоронці сиділи в ізольованих кімнатах і не дивилися за порядком. На сьогоднішній день в'язниця також переповнена. Частина ув'язнених міститься по двоє у маленьких камерах, призначених для однієї людини. Ця інформація добре вписується в теорію про жорстку історію США. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, слава Україні та ЗСУ! Та підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі.